Добрий день, шановні українці! Щиро вітаю вас із святом! 21 лютого – День рідної мови. Тому викладачі циклової комісії філологічних дисциплін Вінницького фахового коледжу Національного університету харчових технологій приєднуються до святкувань та вітань. Народна мудрість стверджує: скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. Але я впевнена, що без рідної мови жодна людина не здатна повноцінно почувати себе частинкою народу, його частинкою його історії, його культури. Як казав Володимир Сосюра, мова – це душа народу, а народ без мови – не народ. Тому з гідністю і шаною ми, українці, маємо усвідомлювати велику вагу рідної мови, особисту відповідальність за неї перед минулим, перед сьогоденням і перед майбутнім. Отож, бажаємо вам утверджувати рідну мову, цей нетлінний скарб, що служив українцям із покоління в покоління, що є єднаннями між цілими світами і возвеличує Україну і українців.
Вітаю усіх з Міжнародним днем рідної мови. Бажаю любити і цінувати свою мову як невід'ємну частину культури, легко спілкуватися з рідними і близькими, дивитися на світ добрими очима і про кожен свій день складати цікаву розповідь у добрих словах, яскравих фарбах і гарних інтонаціях. І нехай рідна мова завжди допомагає тобі впевнено йти до мети.
З Днем рідної мови! Нехай вона стане вашим надбанням, щоб шанували її, вивчали її та говорили тільки нею. Нехай передається вона з покоління в покоління, не забувається та постійно вдосконалюється. Любіть рідну мову та бережіть її.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад сміх. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі.
Анастасія Семенюк, а давайте ще раз. А давайте ще раз. Давайте знову про мову. Відкинемо так історично склалось і подібне все. Варто нарешті розрізняти колосок і полову. Знати, яка ж відмінність ПЦУ від УПЦ. Перейдіть сьогодні на рідну українську. Не гоже спілкуватися чужою, маючи на те свою. А як не йметься вам, то виберіть бодай англійську. За мову помирали вже і в таборах, і у бою. Зберіть всі свої сили у кулак, усю спромогу. Най заговорить солов'їною столиця. Нам незабаром святкувати перемогу. Перемогу, не побєду. Відчуваєте різницю?
Володимир Олійник «Слова». Плекатимеш мову, цвістимуть слова, мов білі черешні весною. Ростимуть слова, як у квітні трава, зігріті любов'ю земною. Які ж вони чисті, як вічно звучать, як птахами в'ються крилато, мов зорі незгасні небесних багать. Хліб, совість, вітчизна і мати. Шануй їх у серці, ніколи не смій святе й високе топтати. Як жито пшеницею слова добрі сій, рясний урожай будеш мати.
Із ніжності слова беру насолоду. Вона.